А вы не подскажете, завтра какой день недели? Что-то я запутался.
Суббота.
А, суббота, понял. Это вас из психушки выпустили на выходные домой, да? Понял.
Та нет, это ж вы из шестой палаты, а я доктор. Куда пошел? Е, Накидав гівна на вентилятор і злиняв. Дедушка в наушниках, старенький, а такой бравый, так быстро убегал. <laughs> Мені, знаєте, мені завжди так подобалося в мирному житті, як бабусі бідненькі йдуть, ледве-ледве йдуть. А один раз я бачила, як вони бігли за тролейбусом. <laughs> Палка в сторону, ну, в смысле, в руке, і бігом такий <laughs> спринтерський забіг. Думаю, ото да, коли треба, хромаємо, коли треба, доганяємо. Поумнічав, по, поумнічав і втік. А що ми такі хоробрі? <laughs> Київ за три дня, Україну за дві-три недели. А, темпи у вас такі. Понятно. Угу. Наші бабусі, <laughs> наші бабусі, дідусі супергерої. Наші бабусі в Херсоні їм в обличчя таке казали люди, що <laughs> якби хто був помолодше, то б з- загнали б у кутузку. <coughs> А на правах бабушек вони їм казали в, в очі все, що думали. Я оце як послухала, думаю, божечки, невмируще.